І дуже приємно, що ми сьогодні обговорюємо продукт, який створюється мешканцями цього міста, фахівцями, які були створені як фахівці саме в цьому місті, і вони роблять продукт для нашого міста.
Чому освіта чотири нуль? Тому що на сьогодні Міністерством освіти затверджена концепція розвитку, є стратегія розвитку освіта чотири нуль. Ми розуміємо, що ще це пов'язано з цифровізацією. Над цим створенням цього продукту працювала велика кількість людей, це розробники, і тут я з гордістю можу сказати, що це є наші студенти, студенти Державного університету економіки і технологій, програмна інженерія, спеціальність. Очолював цю команду наш проректор Сергій Володимирович Гушко, також він є членом нашої громадської організації. Але тут долучалися і фокус-групи з молоді, з батьківського осередку. Також підтримку ми отримали департаменту освіти, міської влади, тому що ми разом працювали, тестували цю програму.
Платформа Освіта чотири нуль HUB спрямована на можливість отримання освітньої програми кожного з користувачем, починаючи від ліцею, закладу професійно-технічної освіти, коледжу і університету. Тобто будь-який мешканець нашого міста через зазначену платформу можна власне, самостійно побудувати власну траєкторію освітню, в тому числі будь-який громадянин із інших областей може також обрати освітню траєкторію в місті Кривому Розі. Ми усвідомлюємо європейське спрямування нашої держави і розуміємо, що через тільки сучасні платформи, через інноваційні платформи ми можемо пришвидшити цей процес і побудувати більш ефективну державу, реалізувати траєкторію цифрової трансформації вже сьогодні.
Ідея створення єдиної платформи, де б абітурієнти могли б обрати наступний свій крок в розвитку, вона якби виникла не на пустому місці. Дійсно, сьогодні в рамках реформи освіти відбуваються такі докорінні зміни в структурах закладів освіти, формуються нові напрямки навчання. За максимально п'ять кроків будь-який учень або їхні батьки зможуть зорієнтуватися в принципі, який, наприклад, ліцей надає Послуги з навчання фізико-математичних наук, або, наприклад, який ліцей знаходиться ближче додому, або який ліцей має зв'язки з тим або іншим закладом вищої освіти. Тобто це такий маркетплейс, який дає можливість вибудувати власну освітню траєкторію і дуже швидко зорієнтуватися.
У нас великий розрив між школою, вищою школою, так, і, скажімо так, підприємствами, куди приходять навчені там студенти, так, або там після закінчення школи. Ось, тому я вважаю, що це дуже чудово, і воно підштовхне школи до більш потужного розвитку ринку пос-, ринку освіти, як би це, можливо, для когось страшно не звучало, але я вважаю, що цей ринок, він повинен бути конкурентним. Також я на сто відсотків впевнений, що бізнес, він повинен співпрацювати з наукою і вкладати в науку, і саме, скажімо, в роботу цієї системи або цієї вертикалі. Так? Ну, школа, виш і підприємство, наприклад. Бо якщо ми не будемо на цьому зосереджені, ми отримуємо низькокваліфікованих працівників на виході.